Як вирішиться ваше питання? Подумайте над тим, що зараз більше всього вас бентежить, можливо, якесь питання дуже гостро стоїть зараз на повістці дня. І ми подивимося, як воно для вас вирішиться. Треба ще чекати. Карта говорить, що це ще не фінал. Треба чекати, оскільки є в цьому питанні досить така сильна зацікавленість, і ви прив'язані так, що не можете розробити оцей зв'язок, залежати від обставин ситуації, обставин питання, про яке ви питаєте. І ви зараз не можете покласти цьому край, оскільки ще не прийшов час. Не прийшов час поставити крапку у цій залежності від питання. Але далі все піде досить швидко. Буде розвиток, і можна сказати, що ви отримаєте допомогу від якоїсь людини або від кола людей. Може бути якась група людей, ваші друзі, колеги або ті, хто мислить так само, як і ви. І ви знайдете вихід. Ви знайдете по тузу жезлів ідею, вам прийде якась ідея в голову, або вам підкине цю ідею хтось із вашого кола знайомих, близьких вам людей. І нарешті ви зрозумієте, як діяти далі. Тому по цим картам можу сказати, що так, питання воно для вас вирішиться позитивно, за допомогою когось зі сторони. І треба зараз ще трошки почекати.